І всім здорово, чуваки, з вами я Форест, і це моє нове відео. Сьогодні зі мною мій друг Донат Шоу. Привітайся!
Всім привіт, привіт.
І ще зі мною мій друг Валет.
Всім скибиди топ!
І сьогодні ми зіграємо таку гру Майнкрафт. І сьогодні я з Донат Шоу мусимо протистояти проти Валета і його армії шкібіді допів. Сьогодні буде три фази атак. О, ну так. В першій фазі буде 10 там приблизно, в другій 20, там 30. І ми маємо такі чудесні пушки, щоб воювати проти тих шкібіді туалетів. Ну що, погнали! Коротше, він вже пішов ставити шкібіді туалетів. Зараз ми будемо їх нищити. Погнали! Уі! Ой, зараз гранату їм закину. Опа, опа, опа. Ох, моя всі. Капець тут шкібіді туалетів. Навіть пісня я.
Де гандону?
Я їм гранати закидаю. А, я упав, я здох. Тут куча шкібіді туалетів. Ой-ой-ой, треба телепортнутися до нашого друга. Де ти є? Я зараз закидаю гранату.
Я стріляю.
Пів. По ідеї ми мали вберігати це село, але ми його, по-моєму, нищимо. <laughs> Ей, шкібіді туалети, ходи сюди, на, тиш, тиш, тиш.
Вони щоб вони подохли в туалеті.
Ох, я навіть одного шкібіді туалета не можу вбити.
А, мене вбили.
А, я заліз на топову місцину, ей, шкібіді туалети. Ловіть гранату, тиш, тиш, тиш. Просто шкібіді туалетів нищимо. О, що там твориться, ей,
Це жесть. Що це за жесть?
шкібіді туалет.
Туалети повсюду.
Шкібіді туалети не захватять наш світ.
Атакуємо їх.
А, я горю.
Ну, можна сказати, вони ж інтернет захватили.
Та що аж тут появилося, ей, ви шкібіді туалети, а я горю.
Я вбив одного.
Я кучу їх вбив, а тут кріпер.
Нет.
Та ми з кріпером не домовлялися, що він аж тут буде. А я застряг. Ух, біжимо, біжимо, так, так, так.
Я відстрелююсь.
Так, просто все чітко, де той шкібіді туалет. Просто шкібіді туалетів вже майже нема. Ще один, по-моєму, лишився тут зверху на екрані. Де він є?
А, я погиб.
А де він є? Він десь біля тебе був. Його треба знайти і знешкодити, то шкібіді туалета.
Так. Я його пошкоду гранату.
А все, шкібіді туалетів ж нема вже.
Гранату.
Що, тепер друга фаза атаки йде. Тут вже має бути аж 20 шкібіді туалетів. Поки там будуть ставитися, я поміняю пушки собі, а то реально пушки потратяться бистро.
Опа, опа.
У мене вже три пушки потратили.
А в мене дві. Хі-хі-хі. <coughs> Так, поки що ставте лайки, підписуйтесь на канал за таке. І пишіть в коментарях, чи знати другу, все, ну, типу, чи знімати продовження. Ну, в продовженнях будуть всякі приколюхи, там обустройство бази, типу, відновлятися вже треба. І давайте, де ті шкібіді туалети є, я що їх не бачу. Опа. О, ні, висячик.
О, їх тут купа! Відстрілюємося.
Я думав, на коня, що шкібіді туалет. Ловить. Ось всі на мене, я їм тут закидую гранати.
У мене, на мене вже ціла толпа нападала.
О, я їм гранати закидую.
У мене вже нема пуль. Я відстрілююсь.
Oh my God. <coughs>
Мене зажали, ні! А, мене зажали мільйон.
Шкібіді допи. Я тупо шкібіді туалетів нищу, на, получай.
Мільярд. І тут буквально мільйон.
<clears throat> Я нищу шкібіді туалетів. О, ви, скільки їх тут. Гранату їм закину, на, ловіть.
Чоловік 20.
Опа, опа, на шкібіді туалет, що ти по мені стріляє?
Оу.
А, то шкібіді туалету. Іван, я тебе спасу, на, шкібіді туалет.
Да. Оу.
Шкібіді туалети в нас тут. Опа.
О, у мене патрони вже закінчились.
Не, не.
Я стріляю по ньому. Оу.
Ах ти, ах.
Собі.
Опа. Аж пісня чути, шкібіді доп, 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 єс, єс. І ми знищили ще одного шкібіді туалета, їх ще там куча.
Я буду відстрілюватися.
А, ще один шкібіді туалет. Получай, получай, получай. Мене окружають. Капець їх там. Я прям бачу цілу кучу шкібіді туалетів.
Покажи. Оу, у мене один тут.
Всі біля мене, остальні на гранату. Граната, на. Хух, скільки їх тут. Получай. Опа. Ні, я у воду впав.
Покажи, я тобі допоможу. Я тобі допоможу.
Не, як ти мені поможеш? Уф-уф. Випливаємо тут шкібіді туалети, а.
Я їх відстрілюю.
А, я здох.
Одного вбив. Їх тут мільярд.
Йо, шкібіді доп, доп, доп.
Мільярд їх тут.
Я зараз до тебе по швидкому.
У мене вже всі чотири пушки исчерпані.
А, опа, на. <coughs> Ух, як файно їм закинув гранату. О, получай, получай, шкібіді туалет, на, на, на. Ух, як вбиваємо шкібіді туалет. Я вбив ще одного шкібіді туалета.
О, у мене ще одна пуля.
Є, а ні, то не всі шкібіді. Ей, то просто ту.
І тут мільйон.
Де вони є, я їх не бачу.
І я їх теж не бачу.
О, біжимо, біжимо. Опа. А, я горю. <clears throat> Я хілку собі включаю, треба <clears throat> відхилитися.
Я. Це я.
А чого я не хі... А, я захилився. Понятно. Треба взяти пушки. Опа, опа.
Так, де скибіді туалети всі?
Вони пропали десь, то дуже небезпечно. Де ті шкібіді туалети є?
Щось той наш друг щось затих. О, я видів одного.
А я того друга знайшов, ха-ха-ха. Ах ти валет, де всі шкібіді туалети? Ти маєш нам розказати, де вони є. А то ми тебе разом з ними.
Я
О, я бачу, он там, во, треба взяти снайперку і прийти.
Оу! Я відстрелюю від них, я вбив одного.
О, де той шкібіді, я не можу на нього файно націлитися. Давай.
Стріляйте!
О, як тяжко, тяжко.
Я скажу де. Скажу де.
Я не можу прицілитися по ньому нормально, треба бігти до нього.
Вот тут, он дивиться.
Ти, Іван, ти розбирайся з одним там шкібіді туалетом, а я ще один.
Вот тут, Я вот тут бігає. Вот тут бігає коло городу, ви не видите, вот.
Я вбиваю одного шкібіді туалета.
Я виджу. Во його, так. Лепить.
Я одного вбив вже.
Я стріляю по ньому. Оу, відкриваю по ньому вогонь.
Де він є?
А я прокатку зробив.
Я біжу до тебе, я зараз тебе спасу. Я хотів сказати, що я його спасу.
На, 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 на. Я його вбив. Я його вбив. Пишу, останній скібіді туалет лишився.
Де він є? То шкібіді допер. Опа. Може, той шкібіді туалет і втік, га? Так, треба знайти того шкібіді туалета. Де ж він може бути?
Ну його ж не можна що там знайти.
А може він десь там от гори, а ну йди там провір. Що там провіримо.
Я чекаю тут. Тут нікого. Тут у нас пропала лінія скібіді туалет.
Вов, тут ферма є, офігеть. Ну, треба її.
Офігеть, я знайшов ізумруди.
Ти ж, а я підірвав ферму.
О, тут ізумруди є, я в шокі.
Не.
О, скібіді туалети!
Нова фаза атаки?
Та! Вони коло мене, я відстрелюю.
Та я теж тут. Опа, опа, на. Получайте гранатами по башке, ти ж.
Оу!
Що за тяги бархатні?
Ай, мене хочуть бити.
Аж корову підірвали нечайно, на горить корова. Фух, корова вижила. Дивися, скільки там шкібіді туалетів, получайте, я їх гранатами закидую.
Мені зараз треба емки.
Просто капець там шкібіді туалетам, на-на-на.
То мені капець.
Капець вам. О, біля мене один горить. Ступися, шкібіді туалет. А. І не співай свою пісню, шкібіді доп, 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 єс, єс, дивіться, опа. А. Ох, бив ще одного. Я їм гранати зараз позакидаю. У мене 37 гранат.
Бити скібіді туалети.
Я їм закидую ще. Всі гранати зараз використаю <coughs> на них.
А, мене вбивають. Мене вбили.
Я їм закидую шкібіді, тим шкібідістам. Ех, ви шкібіді, а мене хочуть вбити, ні, шкібіді доп, не треба.
Шкібіді туалет, я відбігаю, у мене треба пушку було взяти. О, заспавнився, в мене мало хп, зараз я відхилюся. Опа, все. Я взяв собі аптечку. Зараз ми відхилимося проти тих шкібіді туалетів, бо їх там дуже багато. Оф, то була остання фаза. Ну, вона дуже тяжка.
Ну, не останнє, зараз буде останнє.
То не остання?
Зараз. Так, зараз буде скоро останнє.
А! А!
Це максимум два етапи буде останнє.
Чого два етапи, в смислі, то мало всього бути три, чого ще плюс одні?
Ну добре. Пощадю. Це один етап буде. Я поставив чекпоінт.
Ох, я здох.
За боса.
А, куди я тикаю? Не туди тикаю, телепорт.
Це подожда.
А, і Зурі.
О, ну тут мільярд! Саме остання волна буде.
Ой-ой-ой-ой, треба взяти пушки. Пушки беру.
Та що ти по мені стріляєш?
Та то не я. То шкібіді туалети, то я втоплюся десь.
Та хто? Ай!
Шкібіді туалети атакують.
Ну десь вони всі тут.
Відваліть. Що ми зараз програємо? Ні, не надо. Граната, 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 хилимося, хилимося, хилимося.
Я їх жорстко. Ай!
О!
Я слава Богу.
Ми здохли.
Давай тепер я поставив славу чекпоінт.
А! Нам треба захистити село це від шкібіді туалетів.
Поки ви тут захищаєте від туалетів, тут вже зомбі захватують світ.
Ага. Опа, опа, попадай, попадай по ньому на.
Знімай, знімай його.
Нищим тих шкібіді туалетів.
О.
А, павук.
Ми його не могли знищити. Ай.
Шкібіді туалет, ти ж.
Ай. Ай.
Гранати закидую. На шкібіді туалет.
Не б'ють.
На шкібіді, на шкібіді, на шкібіді туалет, на.
99. Не вбили. Нет.
На, а ще один шкібіді. О, я нищив тупо шкібіді туалетів куча. Фух, де ті шкібіді туалети, їх вже майже нема. Треба. Ой-ой-ой, що лишилось від села, ми його тупо самі знищили, ніж ті шкібіді туалет. Але вони могли його захватити і вбити всіх селянинів.
То капець.
А тут хоча б селяни живі.
Вони зомбі, по-моєму, позахвачували.
Ух. Угу.
Це зомбі атакують на І що, посидю коли буде вже включу день. ще одна війна?
Опа, бо що там один шкібіді туалет, получай, получай. Фух. Нищим шкібіді туалетів. Тиш, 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 є, ще один шкібіді туалет, ще два лишилось. І все, і ми виграємо.
Вони ще дуже сильно поранені. Все одно волна. Все одна волна.
Ще, в смислі, ще одна, офігеть. Я думав, то вже остання. А я тебе знайшов, я тебе підірву.
Не підривай.
На.
Щось туалет.
Тиш.
Нічого не зробиш.
Де той шкібіді туалет? Ми його знищимо.
О, то буде зараз куча скіб'ютета. Що то останній раунд?
В смислі, ще шкібіді туалети, а.
А, я не можу справитися. Вони тут повсюди.
<clears throat> Я візьму зараз гранату і закидувати їм буду. Погнали!
Та не закидуй, бо в мене вже так, я вже не витримую.
Ві! Є! Ві! Ві! Зараз цим шкібіді туалетом буде. Я бачу, як там ціла армія підскакує від гранати. На, на.
Зараз мій телефон підскочить і бахне від твою гранату.
А ми мусимо якось спасати світ. Дивися, я закидую.
Йой-йой-йой, що там твориться?
О, в мінусі шкібіді туалети, в мене ще лишилось 5 гранат. О, ні. Фух, треба йти нищити їх. На, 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 на.
Я закидую гранату.
Тоже закидуй.
40 скибиди туалетов.
О, всіки їх тут, а ви на, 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 тиш, тиш, тиш.
Ай,
О, сюди куча шкібіді туалетів не горять, я тупо і по них гачу. Ві. Так, опа, опа, валіть звідси, валіть, опа. І ви там ще шкібіді туалети, там, о, ні, їх тут забагато, треба їх знищити. Ху-ху-ху-ху, знищили ще одно. О, мені треба йти на перезарядку невелику, зараз візьму пушку. Ой-ой-ой, чекайте.
я тебе прикрию.
Тут багато мене вже не робить. Мене вбили, поки я перезаряджався. У мене куча. Давайте я зараз швидко підзаряджуся. Так.
Я відстрелюся від них.
У мене вже таких пушок нема вже особо. Давайте телепортнемося.
До мене таке саме. Я вже
Скибиди доп доп
А,
дробовика знайшов стрілю.
yes.
<clears throat> зомбі, відвали від мене. Я через тебе не поможу своєму другові. Ось їх тут багато.
Ай, мене вбили хтось.
Я телепорчуюся до тебе.
Я видел, як Івана вбили.
Зурі, опа. Та <clears throat> де ті шкібіді туалети є?
Скибиди доп доп yes, yes.
Я їх шукаю.
Да вот тут рядом со мною.
Ей, я бачу.
Все два.
Близько з тобою?
Не даже три. Так.
О, Стаса знімає одного.
Опа. Я кота нечайно забив. Ах ти шкібіді туалет. Ух, тя.
Тут є малесенькі скибі туалети. Яке огонь по скибі туалету?
Ой-ой-ой. Так, де вони є? Ох, бачу, бачу, тут ще є один. Ей, шкібіді туалет, получай. На, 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 держи, держи. Ай-яй-яй, треба брати іншу пушку. Тиш, тиш. Просто знищуємо їх.
Я його...
Не, не. Не. Так.
Я уничтожу його.
На, тиш.
Хто мене б'є?
Шкібіді туалет маленький.
А!
А як він ганяє, я не можу по ньому навіть попасти.
Даже не замітив.
Ні, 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 тільки не вбий мене. Шкібіді туалет. А, чого я по ньому стріляю?
Скибіді туалет захватили.
<clears throat> Я як? Мене щось залагало.
Вони, походу, не лише захватять інтернет, і захватять ще весь світ.
Але ми маємо.
Але ми маємо його зупинити. Я краду речі на Стаса. Так буде називатися пісня.
Так буде називатися відео.
Ой-ой-ой-ой, шкібіді хочуть захватити наш світ. Так, де ті шкібіді туалети є малий?
А, маленький тут.
<clears throat> Ми маємо лишній блок.
Він на мене.
Так.
Я зажимаю по ньому. Я його бив.
На, шкібіді туалет.
Уничтожу, я його переіграв.
Пау! А з простого пістолета є, з простого пістолета його бив.
Я не закупляв почти пістолет.
Я вижу. Так у мене все є в лісу.
Так. А ми не знаємо, де ти є.
Та туди скибіді туалет убігає в ліс.
Що?
Мені кажется, два було.
Скибіді туалетів більше не існує.
Як не існує, їх тут куча ще є. В мене ще навіть значок є.
Я говорю, що багато камераменів не існує.
А. А я біля тебе, де ті шкібіді туалети є?
Бо вони там весь лісу.
То в мене нікого значка нема.
В лісі шкібіді туалети, ви он там во, я бачу. Біжим до нього, біжим, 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 опа.
Лісу так.
Тут все зорвано, ми не можемо пробратися через ті зриви окопів.
<clears throat> Опа, шкібіді туалет там, бо там зараз я біжу до нього.
А я можу.
Що шкібіді туалет? Думав, втікнеш, на, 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 на. Мінус ще один шкібіді туалет. Так, поміняємо по ходу пушки. А то шкібіді туалет. Стоп, по мені мене хтось б'є. Шкібіді туалет, а. Опа, тиш, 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 є, я ще одного ще. Ну, ах ти що мене б'єш?
Ай, sorry.
Ззаді тебе маленький шкібіді туалет.
Ноль.
Опа, зараз треба його знищити. Тиш, тиш, ти, впав, впав.
Я така по ньому огонь.
Я гранату йому закину. Ти його вбив?
Так. Ну почти.
Ні, ти його не вбив.
Я не хочу, щоб ти закидував гранату, бо я бахнув разом з ним.
Впав. На, та краще.
Відкривай дуже швидко скибіді туалета.
На. Остання граната, все, в мене більше нема.
Я аптечки лутаю.
Ах, капець, я застряг, треба залутати. Ага.
Я скибіді туалет, нет.
О, ні.
Я губив, я маленького скибіді туалету вбив.
А де ще один шкібіді туалет?
Я ще один скибіді туалет.
Його нема того шкібіді туалета. Капець.
Де он?
Коротше, тут що той шкібіді туалет десь пропав, ми не знаємо, але ми бачили якісь.
А я знаю.
Але ми бачили, що тут мій друг побачив, що десь там вертоліт летів. Це значить, буде продовження. Як ми зрозуміли, це не кінець. Тому напишіть в коментарях, чи знімати продовження. Всім пока!
Пока-пока.
Пока-пока.